Гість студії Олег Синютка, народний депутат України. Пане Олеже, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Будемо говорити про справи парламентські і навіть більше, ніж парламентські, справи українські. На фоні розмов про скорочення військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, про це ми будемо детальніше говорити в наступній частині нашого ефіру, та такої очевидної невизначеності серед країн Європи, ми розуміємо, що слід шукати в першу чергу гроші на, в тому числі, забезпечення військової могутності, військової міцності всередині України. Про це будемо говорити далі, тим більше, що вчора видання «Економічна правда» написало, що Міністерство оборони почало закуповувати боєприпаси за рахунок фінансування, передбаченого для виплат грошового забезпечення військовим. Тобто гроші, які передбачені на зарплати, будуть скеровані на боєприпаси. І, відповідно, уряду та парламенту потрібно буде змінювати закон про державний бюджет і збільшувати фінансування на близько 200 мільярдів гривень. Міністерство фінансів поспішило запевнити, що всі захисники отримуватимуть свої і зарплати, і бойові вчасно, це і зрозуміло. Але, очевидно, це свідчить також про те, що коштів бракує. Чи правда це? І якщо так, то чи планується перегляд бюджету в цій частині і звідки будете брати гроші?
Ну, корінь проблеми насправді ще в 24-му році, коли, знаєте, отак було без жодного реального обговорення прийнято державний бюджет на 25-й рік. Я дуже добре пам'ятаю цю порожню парламентську залу, тобто депутати від «Європейської солідарності», ще два десятки депутатів від інших фракцій, і ми постійно апелювали, що так неправильно, тому що так не збалансовано, так не є в пріоритеті для Збройних сил України. І причому не просто говорили, що це погано, а показували: зніміть, будь ласка, з марафону, там точно грошей не потрібно. Зніміть, будь ласка, з капвкладень, оці висаджування квітів на передовій і ремонт хідників в містах, які сьогодні піддаються бомбардуванням і фактично є на нулі. Тобто ми показували, звідки можна взяти кошти. Ну, на жаль, тоді всі вважали, що ви опозиція, тому ви просто от розказуєте нереальні речі. Сьогодні ми дійшли до цієї проблеми. Але мене дивує інше. Ну, очевидно, що проблема є. Очевидно, що брак грошей є, тому що половина грошей – це гроші, які ми отримуємо від європейців, які ми отримуємо від Сполучених Штатів. Але ви ж подивіться, що зробили минулого пленарного засідання частина «Слуг народу» і колишніх з ОПЗЖ. Вони взяли і витратили кошти не на військових, не на боєприпаси, не на капвкладення фортифікацій. Вони витратили гроші, щоб підняти заробітні плати чиновникам. Ну, це був скандал в парламенті. Ми протестували проти цих рішень. «Слуги народу» і колишні з ОПЗЖ слухняно натиснули кнопки. І тепер після цього вони будуть говорити, що в державі немає грошей. То давайте заберемо гроші в чиновників і давайте віддамо їх солдатам. Знаєте, у нас є одна дуже проста Верхня планка. Будь-яка заробітна плата будь-якого чиновника не може бути вищою від заробітної плати українського військовослужбовця. І це стосується не тільки державних органів влади, це стосується місцевого самоврядування. От я сьогодні прочитав у Львові: голова і п'ятеро чиновників сумарно за березень місяць отримали мільйон гривень. Тобто один чиновник 250 тисяч, інший чиновник 238 тисяч, третій чиновник 150 тисяч. І в той же час Львів бере кредит. Тобто, що в державі, що на місцевому рівні, я не знаю. Непрофесійні, крадії, але це точно так бути не може.
Пане Олеже, я можу підказати ще одну статтю витрат, звідки можна взяти гроші на виплати військовим. Це в березні президент України Володимир Зеленський підписав законопроект, яким надається дозвіл Енергоатому придбати в Болгарії обладнання для будівництва енергоблоків,
Ви, вибачте, Віктор, ви сказали неправильно. Не енергоблоків, а російських енергоблоків.
реакторів. Так, даруйте. І це близько 600 мільйонів євро зараз і десятки мільярдів гривень пізніше на їхній монтаж і встановлення, обладнання і так далі.
Доларів.
Чи цю історію можна якось відмотати назад? І, ну, як на мене, це надто очевидно несвоєчасне рішення. Чи комунікували ви зі своїми колегами в парламентській залі, як вони пояснювали це, навіщо це саме зараз голосувати, в той час, коли справді може бракувати грошей на закупівлю боєприпасів чи на зарплати військовим?
І причому це рішення не має жодного відношення до енергетичної безпеки країни, тому що, ну, очевидно, найоптимістичніші прогнози говорять про те, що навіть якщо завести ці російські реактори, навіть якщо запросити російських фахівців, бо по правилах МАГАТЕ обслуговувати всю цю дрянь має не хто-небудь інший, як фахівці, які його виготовили. Тобто фактично Росенергоатом, країна-агресор. Навіть якщо це зробити, то швидше, ніж за 5 років ввести в експлуатацію це нереально. Це при найкращих розкладах. Я, до речі, був в Нетішині, місті, яке є містом-супутником Хмельницької атомної, куди, власне, хочуть завести ці енергоблоки, вони теж в один голос говорять про те, що, друзі, це неправильно і так бути не може. Хоча вони однозначно за добудову Хмельницької атомної, але вони показують, що поруч є площадки, які вже підготовлені для того, щоб брати реактори західних компаній, які можуть працювати на західних твелах. І я чесно, я вважаю, що оце все лобіюють російські шпигуни, тобто кроти ФСБшні, які хочуть повернути атомну енергетику.
Пане Олеже, але голосують українські депутати. Чи можна цю історію відмотати назад?
А хто вам сказав, що серед українських депутатів немає московських кротів?
Ну, але не в такій кількості, щоб приймати більші голоси Більшістю голосів в українському парламенті, погодьтеся.
Ну, мені би дуже хотілося вірити, що не в такій кількості, але я точно розумію, що ті, які їм дають команду, це точно корупціонери. А корупціонер для мене – це знак дорівнює ФСБшному кроту.
Про інший законопроект, який також викликав, я так назву це, дискусію. Нещодавно Володимир Зеленський також підписав тепер уже закон, який змінює цивільний кодекс і посилює права, я зацитую, добросовісних набувачів землі. Згідно з документом, якщо з моменту незаконного відчуження землі минуло понад 10 років, держава або громада більше не зможуть повернути ці ділянки через суд. Це стосується, зокрема, лісів, прибережних смуг та інших природних територій. Це фактично, пане Олеже, легалізовує крадіжки землі у громад та держави. Виходить так.
Єдина фракція, яка не голосувала за цей скандальний законопроект, до речі, як єдина фракція, яка не голосувала в повному складі за закупівлю московських енергоблоків, це фракція Європейської солідарності. І не тільки не голосувала, ми апелювали до наших колег, бо ми вважаємо, що це неправильно. Я знаю цих лобістів, це є прихвостні олігархів, які там бігали і хотіли це все от пропхати, і, на жаль, їм вдалося це пропхати.
Що відповідали вам колеги з інших фракцій? Адже це очевидний лобізм.
Опускали, очевидно, опускали голову, відходили в сторону.
Гаразд, ця історія, яка вже підписана президентом, отже, це закон, який вступив в дію. Про закон, який навіть не було винесено до зали голосування. Я маю на увазі про закон про так звану демобілізацію. Дискусії про це точаться вже більше року, коли було прийнятий закон про зміни до мобілізаційних процесів. Засоби масової інформації нещодавно опублікували інформацію, що законопроект про звільнення зі служби та ротацію бійців під час воєнного стану вже готовий, цитую знову ж таки видання, а де після критики Генерального штабу його відклали. Ми спостерігаємо за таким дивним перекиданням відповідальності за, очевидно, важкі і неприємні рішення вже більше року. Пане Олеже, хто мав би бути ініціатором цього законопроєкту насправді і чому все це триває дуже довго? Адже ми пам'ятаємо, що і представники профільного комітету, і представники Міністерства оборони, народні депутати давали доручення Міністерству оборони, а Міністерство оборони, ну, якби брало зобов'язання розробити цей законопроект і подати його на розгляд депутатів. Чому законопроекту і далі немає в сесійній залі або в парламенті?
Чорним по білому в законопроекті, який справді рік тому став законом про мобілізацію, написано, що до кінця 2024 року цей законопроект не про демобілізацію, а про звільнення в запас. І це суттєва різниця, тому що в Україні воєнний стан, мало подати Міністерство оборони. І коли ми в грудні минулого року запитали Міністерство оборони, де виконання закону, вони сказали, ну ви розумієте, Ми до березня, уже квітень на вулиці, і законопроекту Міністерство оборони так і не подало. Більше цього, міністр оборони тікає від парламенту. Тобто за останній період часу я не бачив міністра оборони в стінах парламенту. Це, до речі, вже стає такою нормою поведінки державних службовців найвищого рівня. Міністр закордонних справ тікає, тому що йому треба розказати парламенту в рамках парламентського контролю за угоду, яка і навколо якої, я сподіваюся, йдуть перемовини з нашим союзником Сполучених Штатів. Міністр оборони не приходить, бо йому треба розказати про законопроект про звільнення в запас. До речі, законопроект про звільнення в запас, який підготувала Європейська солідарність, ще з березня минулого року лежить в стінах парламенту. І ніхто не хоче з влади повертатися до його обговорення. Я розумію, що можна дискутувати час, проведений військовослужбовцями на нулі. Можливо, 12 місяців, можливо, 24 місяці, можливо, інший термін. Це можна дискутувати. Але робити вигляд, що проблеми не існує, ну, це насправді діяти на шкоду Збройним силам України. Ну, можливо, вони не знають, можливо, вони не їздять, можливо, вони не спілкуються з українськими військовослужбовцями, які є на передовій. Але ви, як людина, яка пройшла війну не по переказах, а людина, яка в силах територіальної оборони на передовій більше 2 років була. Я, як людина, яка час від часу перебуваю і спілкуюся з нашими військовими, ми ж знаємо, наскільки все непросто. Ми ж розуміємо, який ресурс уже вичерпаний в наших військових. Ми розуміємо, що потрібно перезавантажити.
В наступній частині нашого ефіру, власне, будуть військовослужбовці, і ми будемо з ними говорити про способи їм можливості реалізації цієї перспективи. Ви згадали про розробку і перемовини щодо угоди про корисні копалини, про спільне використання корисних копалин України та Сполучених Штатів Америки. Насправді, наступного тижня українська делегація поїде в США для того, щоб обговорювати технічну частину цієї угоди. Але я поставлю вам запитання, а як щодо парламенту? Чи потребуватиме вона імплементації парламенту? Очевидно, що так, якщо мова йтиме про українські надра. І чи проводяться якісь консультації з народними депутатами щодо цього, як воно буде виглядати і яка участь парламенту в цьому процесі?
Ну, давайте згадаємо, що все почалося стосовно рідкоземельних матеріалів з виступу президента Зеленського в стінах парламенту.
З представлення плану перемоги.
Угода про рідкоземельні матеріали – це був один із пунктів плану перемоги. Тобто таким чином я розумію, що це зараз влада реалізовує план перемоги, бо ніхто про це не говорив, поки про це публічно не сказав Верховний головнокомандувач України.
Потім був оцей скандал, провал в Білому домі, коли була підготовлена рамкова угода, яка не потребувала ратифікації в парламенті, про яку всі говорили як угода, яка дає можливість далі проводити перемовини з нашими партнерами. І оцей скандал, коли президент був змушений залишити овальний кабінет Білого дому. І сьогодні появилася угода, ну, яка є більш жорсткою по відношенню до інтересів України, ніж попередня. Тобто, фактично, ми сьогодні вирішуємо проблему, яку створила сама українська влада. Спочатку своєю пропозицією необдуманою. І я вважаю, якщо ви щось пропонуєте, ви потім повинні партнерам показати, а ми це бачимо отак. Але це ж наші представники влади привикли поговорити, забути, бо завтра будемо говорити щось нове. Ну, але це ж не хлопчисько. Там досвідчені люди, які сказали: ок, давайте про це поговоримо, давайте це реалізуємо. А потім оцей скандал в Білому домі. От сьогодні вчора були перемовини президента Сполучених Штатів і прем'єр-міністра Ізраїлю. Ой, дуже непрості слова чув прем'єр-міністр Ізраїлю, але він дорослий політик. Він зрозумів, що це просто треба цей процес пройти.
Пане Олеже, чи ведуться якісь консультації з парламентарями щодо можливої імплементації цієї угоди?
Це для мене взагалі шок, тому що сьогодні парламент не залучений, а вустами від першої віце-прем'єр-міністра Свириденко на годині запитань до уряду це було: це не ваша справа, ми до вас принесемо, коли все буде погоджено. І я розумію, що парламент буде поставлений в ситуацію, коли поставлять на стіл для ратифікації проект, який буде розроблений без участі представників парламенту. І тоді що, не ратифіковувати? Тоді вороги ратифіковувати, а якщо це не відповідає інтересам України. Тому достатньо дивна ситуація від влади, яка ховається від парламенту і не хоче залучити професійних людей, які точно є в стінах парламенту.
Зрештою, ми будемо слідкувати за цією ситуацією. Як я вже говорив, делегація від України вже наступного тижня відвідає Вашингтон. Олег Синютка, народний депутат,
120 мільйонів ми вже витратили, ще нічого не почавши.
на консультації щодо складання цієї угоди, на юристів, так би мовити. Олег Синютка, народний депутат України, був гостем цієї частини нашого ефіру.